Вітаю на каналі Motoblokif. Зараз така осінь, холодна пора року, і дуже багато клієнтів там чи дзвони, що завівся в другу сторону, чи дуже багато приходить купляти прокладки під паливний насос. Бо каже, щось там напевно збилося, запалювання на думку тих всіх фахівців, і приходять по ті прокладки. Пояснюю, ніяке тут запалювання не збивається. Якщо мотоблок їхав до цього рік, чи два, чи пів, то нічого воно не збилося. Ось кулачок, який натискає, натискає на паливний насос, там є ролик і натискає на ролик. Нема тут чому зношуватись. Ця деталь не зношується, ролик то його, певно, калений, який стоїть, натискає кулачок. Нема тут чому зношуватись. Ну, наприклад, якщо за п'ять років чи десять якісь там деталі чуть отримують виробітку, ну не тікає настільки вприск, що тут треба ставити якусь міліметрову прокладку. От таке розвіюють такий міф, бо дуже часто це клієнти запитують і приїжджають за сімдесят кілометрів, щоб купити якусь прокладочку, яка зовсім не потрібна. А в холодну пору лити гарячої води і заводити. Заводиться в другу сторону, скиньте ремінь, якщо там тяжко заводити, чи, чи два рази гарячої води. Тобто дизель цілком ймовірно, що він собі заводиться в другу сторону. Трошки ручку раніше пустили, та й дав в обратку, та й так собі е, загорілося паливо, та й, е, та й працює. І тут ще одне таке питання, деколи там в коментарях пишуть, як регулювати. Е, от там холостий хід є, нема, щось витягнув насос, поставив насос, холостий пропав. Дивіться, холостий може гуляти, от якщо ходить колінвал, якщо там з тої сторони під кришкою колінвала е, ну, має люфт воно, ну, тобто тут входить підшипники між, між оцими корпусом оцього, отут і тої кришки, і він тако ходить на себе від себе, тоді можуть впливати якісь обороти. Тобто треба, щоб цей зазору, ну, практично не було його. Друге питання, як регулювати, як виставляти. Отако, я беру, дивіться, відкручую цього гвинта, відкручую цього гвинта, даю повний отако газ. Дав газ, а гвинт ще не, не доторкується до цього шарика, до цієї, от що тут на, на цьому механізмі, бачите, не доторкується. От я дав, просто дав максим, максимальний газ. Дав. Тепер беру, отако підводжу, підвожу, щоб цей гвинтик дотулився до, до того шарика. Підвожу, коли почне рухатися рейка. Отако кручу, кручу, то так одночасно трохи погано. Ну, одним словом, кручу, і коли починає рухатись рейка. От зараз рейка зарухалася. Зараз вона починає, я кручу гвинтом, вона тікає. Я деколи тут ще даю, ну, пів оберта чи один і зафіксовую цією контргайкою.
Зафіксував і тоді дивлюся, як працює мотоблок. В принципі, цього газу повинно вистачати. Ну, там регулюють по отвертках шість чи скільки міліметрів, наприклад, на вісім. Ну, воно десь так тут і є. І починаю з такого положення регулювати. Якщо щось там мотоблок нема холостих чи ще щось не подобається, починаю цей газ просто в ту сторону зажимати. Деколи буває таке якось нелогічно, але газ отам десь, отам газ, і тому мотоблокові достатньо. Не, не виходить сюди, на, от ця рейка, наприклад, не виходить за межі насосу, а вона десь там собі ходить, і цього мотоблоці газу достатньо. Може, воно якось нелогічно, але так з практики воно буває. Тобто, ще раз, ще раз покажу. Оцей болт відпускаємо, так щоб було видно, відпускаємо і кручу його, коли він доторкується до шарика, щоб ця, і ця реєчка трошечки, там, ну не знаю, оборот, скажімо, тут роблю ще оборот, щоб вона ще туди втекла в ту сторону, сховалася. І від того я тоді починаю заводити двигуна і дивлюся, як він працює. Якщо не тримають якісь холості обороти, ще щось, можу скручувати ще. Бо деколи воно якось так, може, нелогічно, але крутити треба інакше, ніж би, ну, ніж пише книжка, скажімо так. Тому от така регулювання, такий принцип. А на то все, на ті холості ходи, ще щось впливають. Наприклад, оце я вже колись говорив, прокручується. Тут ви ніби прикрутили, а воно там може на цій осі прокручуватись. Оцей, навіть отут в мотоблоці видно, оці всякі люфти пружинок. Тут люфт, там люфт, тут люфт, ще на цьому механізмі на ручці і всюди махається. І, не, не, наприклад, не тримає оборот. Або буває, що привозять мотоблок, рама відкручена. Він рамою натиснув, газує, відпустив, не газує. От такі всякі різні приколи бувають, але отут треба, тут деколи от я зажимаю пружинку, щоб такі вушка вже бувають вибиті, що воно вже, що той люфт дуже великий. Тут воно тут махається на, на одному вузлі, на другому, ну і відповідно через це плече воно тут буде тако ходити газ. Звичайно, що у вас не буде оборотів. Ну, от, от таке най, найпростіше, що треба переглянути, щоб, щоб ті обороти не плавали, чи, чи були холості, чи не були завеликі. Одним словом, оця одна рейка регулює. Той механізм, що на колінвалі, оцей з кулачками, то там я роблю такий зазор приблизно міліметр. Тобто от, оцей, оцей вал має ходу десь міліметр півтора, такого вільного. Тобто там, а решта потім вже починає піджиматися пружинкою. Ну там фактично той, як завод виставив, туди не, нема що лазити, цього, ну там воно якось, скільки з досвіду бачу, з регулювання там не потрібно. Якщо там ніхто не, не скрутив, чи не зажав ту пружинку, чи не поміняв її, то воно нормально працює. І оце єдиний, там кому щось не подобається, якісь обороти, це єдиний момент, де ви можете відрегулювати обороти свого двигуна. Так що дякую всім за увагу, дякую за підписки, за вподобання. Буду знімати якісь такі прості, прості відео і надалі, щоб вам було легше обслуговувати ту техніку і не, і не треба було купляти оці прокладки, які взагалі до вашої роботи, до роботи вашого мотоблока, двигуна, верніше, не мають ніякого відношення. Дякую.